Друзі, всіх вас вітаю, партнери мої дорогі, вітаю вас. І сьогодні в нас з вами мала б бути друга зустріч по підготовці до нашого тренінгу по самооцінці, по успішності. Але, але ми продовжимо першу тему чого? Тому що, чому? Тому що я зіткнулася з тим, що ті дівчата, ті партнери, які приходили до мене на склад за цей тиждень, і ми з ними спілкувалися, я з ними спілкувалася, так? І я почула таке, що сто бажань – це дуже багато, що бажання написати свої дуже легко, їх, а їх дуже мало, що люди конкретно знають, що вони хочуть, а більше їм нічого не треба. І я так розумію, що багато хто з вас мене не зрозумів, не зрозуміли цього завдання. Отож, коли людина не знає себе особисто, вона не знає, чого вона бажає, вона не буде рухатися туди, куди їй треба, щоб бути щасливою. Тому все-таки почнемо з бажань. І все-таки я сама навіть, коли сказала оце сто бажань, в мене не було, не була ця цифра, це число записано у зошиті, коли я з вами спілкувалася минулого разу. Але я, раз я так сказала, ніколи не відмовляюся від своїх слів, я спеціально сама над собою пропрацювала і зрозуміла, які думки виникають під цей, під час виконання цього домашнього завдання. Тому це праця над собою. Звичайно, сто бажань написати не так легко, але це, можна сказати, знайомство з собою, пізнання себе, як хочете, згадати себе. Але е, хто не виконає завдання, але прослухає як мінімум оці е, два моїх е, відеозапису, я все одно вас запрошую, звичайно, е, на тренінг. Ми будемо про це говорити, хто зміг написати, хто не зміг, чому, але ми будемо йти далі. І хто виконає завдання, йому буде зрозуміліше, навіть не зрозуміліше, а ефективніше. Для вас буде більш ефективний цей тренінг. Розумієте? Тому, поки ще є час, я все-таки до вас звертаюся і е, сідайте і працюйте над собою.
Я навіть, от я хотіла говорити приклади, як вам полегшити задачу, щоб ви точно могли виконати це завдання. Але от знаєте, от навпаки тепер, от не хочу навіть вам якісь приводити приклади. От попрацюйте самостійно, от все, що от на ваш розсуд, от немає правильно і неправильно, немає. Хороше бажання, погане, потрібне, не потрібне. От напишіть сто бажань, а потім вже з ними будемо розбиратися. Бажання є великі, маленькі, для когось, як, як я говорила, смішні, для когось вони серйозні. Це ваші бажання. Ви мені не будете тут зачитувати ці бажання, але щоб вони у вас були. Хто захоче, можна зачитати. А загалом не це головне. Головне, щоб воно у вас було, а далі ви будете відповідати на питання і працювати з цими бажаннями. Але з них треба почати. Ви знаєте, що яка людська якість найменш, найменш розвинута, це так вважається, це не я придумала, так взагалі вважається, це вміння мріяти. В дитинстві, напевно, мріють всі, але потім в нас оце шаблонне, шаблонне виховання, шаблонне мислення, можна, не можна, це можливо, неможливо, або шлях життєвий, який за нас нам хтось вимальовує. І ця мрійливість в багатьох людей просто губиться. Мало того, що не розвивається, губиться. А взагалі, ми колись говорили про це, якщо треба буде, нагадаємо, що є три види мозку, і один з них, один з них самий найдревніший, рептильний, це, грубо кажучи, інстинктивний, там, де на само, на самозбереження, на продовження роду і на те, щоб було що поїсти. Оце. Потім є інший, де вже з'являються емоції, почуття, пам'ять, то коли людина е, спирається на свій досвід. І третій вид мозку, це, це дуже так примітивно розповідаю, але щоб це було зрозуміло сенс е, цих трьох мозків. І третій вид мозку – це вже е, саме перспективний, не перспективний, прогресивний. Прогресивний – це саме та е, навичка мислити е, баченням. Тобто ще цього немає, а ви вже про це думаєте, ви цього хочете, ви це самі придумали, ви це самі вигадали. І станеться чи це, це чи не станеться, в багатьому, багато в чому залежить саме від нас особисто. Е, людина, яка що бачить, мріє, може бачити наперед свій шлях, е, своє життя, вона йде по цьому шляху. І такі люди можуть вести за собою людей. Люди, які не можуть бачити е, уперед, вони не можуть вести за собою людей. Е, і от тому все-таки мріяти, я ж вам говорила, може хтось забувся, от треба попрацювати над собою. А взагалі бажання є. Дуже багато хто говорить, чого я не хочу. Я точно знаю, чого я не хочу. Так багато хто з людей говорить, до речі. Я знаю, чого я не хочу. Сформуйте з того, чого ви не хочете, що ви хочете. Ви ж можете прибрати частичку «ні», «не» і е, взяти протилежну дію, протилежне відчуття якесь. Я цього не хочу, то чому? Тому що я хочу оце. Я не хочу вам сьогодні підказувати, мої дорогі. Я хочу, щоб ви попрацювали самостійно. Тому все-таки, кому цікавий цей тренінг, давайте, давайте, давайте по, витратимо якийсь ем, час на те, що ви написали. Так, що я хотіла вам сказати? Хотіла сказати, щоб ви познайомилися самі з собою, ті, хто думаєте, що у вас немає скільки бажань. Є бажання. Просто вони або сидять, і ви самі їх собі не виказуєте, або ви них забулися, або ви їх собі душите прямо. Є бажання. Які вони бажання? В кожного свої. Не бійтеся, що ви їх будете оприлюднювати і зачитувати, коли ви прийдете на тренінг. Не це головне. Ніхто тут ніколи нікого не насилує, не, не змушує робити те, чого він не хоче. Але це дуже важливий крок для того, щоб ми пішли з вами далі. Добре? Тому сьогодні така коротка в мене з вами зустріч, тому що я розумію, що сто бажань або дуже мало хто написав, або майже ніхто не написав. Тому давайте все-таки виділіть час, якщо для вас це важливо. І у п'ятницю, бо я говорила, що може ми ще щось якось перенесемо, але під всіх підлаштуватися неможливо, тому е, дата і час вже визначений, тобто це післязавтра, середа, шістнадцята тридцять в офісі на сорок четвертому. Брати з собою хороший настрій, е, зошит чи блокнот і ручку.
От, все. Е, займе це десь три години. Тому якщо ми о пів п'ятої почнемо, о пів восьмої ми закінчимо, завершимо, так? Тому роз... майте на увазі, що у вас стільки часу це займе, і, а далі будемо вже вирішувати, як ми будемо далі працювати. Якщо в нас збереться група, ми будемо далі подібні тренінги проводити, і онлайн-навчання теж буде, але, але, але вже з огляду, як пройде тренінг, я вже тоді оберу, які теми і якому напрямку ми з вами будемо йти, що буде вам найважливіше, найцікавіше. Добре? От, тому сподіваюся, ви все це прослухаєте, переглянете і сядете працювати. Бажано сьогодні. Не залишайте це на останній вечір на четвер. Поки ви під яким-то враженням від е, моїх слів, від моїх яких-то емоцій, сідайте і пишіть. Зараз, через годинку, через дві годинки, але сьогодні. Добре? Все, я вас всіх обіймаю і до зустрічі. Кому е, дуже треба щось е, визначити, телефонуйте, і е, я з вами особисто по телефону е, відповім на питання. Добре? Все, гарного тихого вечора всім.